Гей, друже, я гадаю, ти хочеш знати, який середній танк тобі качати? Краще б ти качав біцуху, але тримаєш в кріслі свою диряву дупу. Тарас Григорович би мною пишався. А поки цей віршик включають в програму української літератури, я підібрав пару СТшок 10 рівня для прокачки в 2024 році. Ну а за це відео і мій вклад у розвиток української культури бажано поставити лайк, підписатись можна було б. Да. Так, ну починаю з танчика, який ідеально вам підійде, якщо ви новачок. <laughs> Кріпіться. В першу чергу, це об'єкт 430У. І основна його перевага — це те, що як для середнього танку він має таку нефігову броню, а відповідно пробачає нормально так помилок. Плюс до цього всього має альфу, нормальний ДПМ, нормальну рухливість, ну як для СТ з бронюванням, і в цілому має лише один мінус – це кути нахилу гармати. Бронювання йому там щось різали, наскільки я пам'ятаю, але в цілому на нього це не так, щоб дуже сильно вплинуло. Є альфа, є бронювання, нормально їде, а чому б не вкачати? А, згадав, він ще горить в лоб. А, ну і комфорт стрільби так собі. Гілка прокачки, значить, дивіться, до 5 рівня нормально, плакати не будете. Шостий класний, сьомий, ну, могло б бути і гірше, але в цілому жити можна. А восьмий жопа, срака, просто жесть, але якщо катати на гарматі з альфою 390, то іноді навіть весело. А дев'ятка просто норм. Баланс в чистому вигляді. Ну, а про десятку я вже сказав. Альтернативою може бути китайський колега по режиму. 121. У китайця кращий ДПМ, трохи кращий комфорт стрільби, трохи краща рухливість, за це плюс миска рису. А от бронювання гірше, причому нормально так гірше. От тут партія не допрацювала, але бронювання, як для СТ, все рівно хороше. Це просто у 430-го воно як для СТ імбове. Кути нахилу однаково жахливі, що у одного, що у іншого. А по прокачці до 6-го рівня абсолютно все те саме, що і в гілки Совєта, а от сьомий рівень хороший, хороший, саме що не є хороший середній танк 7-го рівня. Восьмий зайде не всім, але мені сподобався маленький альфовий, в цілому витерпіти можна, а дев'ятка класна, але там є нюанс. І нюанс в тому, що на топовій гарматі у нас кути нахилу мінус 3 градуси. Мінус 5 – це срака, а мінус 3 – це придумайте самі. Коротше, дуже і дуже некомфортно. Але альфа 440, от так от. Ну і всі вони горять в лоб. Ну а якщо вам хочеться одночасно і бронювання, і комфорту стрільби, Е50М дасть і те, і інше. Ідеальний комфорт стрільби у всіх аспектах, альфа норм, пробиття норм, ДПМ теж норм, рухливість норм, бронювання хороше, ідеально збалансований танк. У нього буквально всі показники в балансі, і це дуже круто. В нього немає якогось там яскраво вираженого плюсу чи яскраво вираженого мінусу. Ні, буквально все в порядку, і всі його плюси чи мінуси можна назвати лише одним словом. Нормально. Все. Щодо гілки прокачки, то до 6 рівня включно більш-менш, а от 7 і 8, скажімо так, дасть вам змогу вивчити всі погані слова, причому на німецькій мові. А от дев'ятка одна з найкращих в грі, танк ідентичний десятці, тому багато хто навіть катає Е50 замість Е50М. В цьому є сенс. А про таран Е50М це взагалі одна із самих легендарних штук в цій грі. Просто класний Centurion Action X. Танк, який апнули, танк, який дочекався і заслужив свій ап, ну і назва така брутальна Action X, тільки заради цього можна прокачати. А ще заради шикарної гармати, по всім показникам комфорт, ДПМ, альфа, кути нахилу, ну просто все прекрасно. І їде класно, динаміка класна, і бронювання в башті є. Воно не ідеальне, але є. І для танку з такими ТТХ це дуже важливо, коли окрім комфортно постріляти, ще й можна щось відбити, тим паче в сучасному рандомі. По мінусам це слабенький корпус, в корпус вас будуть ох і ах, а в цілому класичний, хороший, прикольний середній танк. Гілка прокачки 5 рівень калова маса, 6-й прекрасний, чудовий, люблю, цілую, обнімаю, а 7-й, ну таке, не смертельно, але потерпіти треба буде. Після 6-го рівня відчуєте контраст, але якщо в повній мірі не відчуєте, от <laughs> 8-й рівень. Прикол в тому, що всі прокачувані середні танки 8 рівня або так собі, або дуже погані, або прямо магія балансу. Так от 8 рівень це буде тест на психіку, і якщо до того часу, як вкачаєте дев'ятку, не станете психопатом, вважайте ви щасливчик. А дев'ятка прикольна. В дев'ятки голда це хеш-фугаси, якщо в топ попали, о, там таке можна витворяти по 480 давати. З КД 8-9 секунд. Це я вам скажу, що те задоволення. Точно не імба, але дуже хороший, комфортний танк. Що дев'ятка, що десятка. О, ну моє улюблене танки з унікальними механіками. Моя улюблена гідропідвіс очка. І почну з цього вашого СТБ. Оцей, що його дуже люблять оці ваші стотісти. За комп сів, СТБ взяв, пляшку чим глибше всунув і давай реалізовувати ДПМ. Ну ДПМ правда крутий? Там він може і за 4000 перевалювати, і альфа 360, дякую, що не 320.
Динамічний, класно їде, але максималку хотілося б краще. По бронюванню корпус гівно, башта як пощастить. Буває так, що вас із 10 пострілів 9 не проб'ють, а буває, що пробивають просто всі. Ну і його гордість, гідропідвіска, через яку він скаче як проститут. О, прости господи, а мене грішно. Але якщо приловчитись, то мінус 14 градусів кути нахилу, від башти виставитись і давай ДПМить. По мінусам у танчика, ну, так собі комфорт стрільби, ну як для Альфи 360, так собі. Ну і корпус прямо. Ну а так, якщо вас не бісить гідропідвіс очка, <laughs> і ви вмієте реалізовувати маленьку альфу, you're welcome. Другий власник механіки прискок — це Удес, і танчик одночасно і схожий, і не схожий на СТБ, схожий бронюванням, крепка башта, слабенький корпус, схожий рухливістю, але при цьому менший, а це важливо. Ну і має 440 альфи. ДПМ просто в порядку. А, ну і заднє розташування башти, це теж важливо. Для новачка або гравця, скажімо так, з підвищеним показником проміле, все-таки краще Удес. Але як почне трясти екран, це вверх-вниз, закрутиться голова, на що воно вам треба? О! Гілки прокачки, ледь не забув. Значить, дивіться, по гілці СТБ до п'ятого рівня, по традиції, нормально, більш-менш. Шостий рівень, в принципі, теж більш-менш. А от сьомий, о, якщо не знаєте, що таке гідазепам, раджу дізнатись. Але барабан там прикольний, такий, знаєте, унікальний. Восьмий рівень, ну тут нічого нового, гідазепамчик далеко не ховайте, а дев'ятка нічого така, може бути. Після сьомого і восьмого рівня як ковток свіжого пива. <laughs> А по гілці Удеса шостий рівень нормальний, сьомий теж, плюс альфа класна. Ну от восьмий, до речі, непоганий в порівнянні з тим всім калом, що стоїть на восьмому рівні. Непоганий, да. А от дев'ятка така сама, просто непогана. Ну і все. В цілому гілка без якихось приколів, одна із самих стабільних, якщо можна так сказати. Я от думаю, можете зробити ще другу частину, а то є ще Леопард, Паттон, ЦСК. Але з іншої сторони, Паттон повільний, Леопард не пробачає помилок, а між ними якраз золота середина, Action X. Турбіна ЦС дуже часто стає причиною того, що ви просто перший приїдете в ангар, а без турбіни він просто такий середній танчик, трошки нижче середнього. ТВП непоганий. Ця нова британська інвалідна коляска теж, в принципі, прикольна в деяких моментах, але загалом пишіть, кого б ви ще сюди додали, чи, можливо, забрали. Ну, а я пішов.